Щоб отримати по-справжньому високий урожай картопля, необхідно правильно вибрати місце для посадки, грамотно провести агротехніку, підібрати насіння. Поки на дачних ділянках є картопля, голод нам точно не загрожує, його люблять і дорослі, і діти. А за кількістю страв, які з нього можна приготувати, картопля є однозначним світовим лідером. Тому дуже важливо знати хоча б кілька агротехнічних прийомів, які допоможуть підвищити врожайність другого хліба. Ретельно підбирайте добрива. В першу чергу необхідно підібрати ділянку з пухкою, родючим ґрунтом. Крім того, слід забезпечити ділянку необхідними добривами. Багато городників вносять гній, проте він не може дати картоплі всі необхідні елементи живлення, однак при внесенні його в свіжому вигляді ґрунтові організми поглинають азот, тим самим позбавляючи картопля харчування. Поживні речовини з гною надходять до картоплі тільки в другій половині літа, коли розвиток кущів картоплі вже закінчується. Щоб збалансувати харчування, при посадці картоплі необхідно внести не тільки органічні, але й мінеральні добрива, особливо калійні. Хороший урожай можна отримати при внесенні комплексних добрив разом із золою. Якщо ґрунт був вапнуватий, то при посадці слід внести калійні добрива, що допоможе захистити рослини від парші. Оптимальні терміни посадки. При теплій погоді проростання бульб відбувається за два-три тижні, а при холодній – за три-чотири. Уповільнений розвиток призводить до того, що рослини отримують потужну кореневу систему, а урожай збільшується. Тому картоплю рекомендується садити, як тільки дозволить ґрунт. Рання посадка сприяє тому, що на рослини почне проявлятися фітофтора. Правильна посадка. При посадці картоплі в гребенях урожай виходить в два рази більше, ніж при традиційній посадці. Щоб не розкидати добрива по всіх поверхні і не провокувати появу бур'янів, перегній і мінеральні добрива слід вносити під кожен бульба. Харчування для бульби складається з жмені перегною, а також один стол золи і комплексного добрива. Глибина посадки картоплі становить дванадцять-п'ятнадцять сантиметрів, оптимальна густота посадки триста п'ятдесят — чотириста кущів на сотку. Виходячи з цього, слід грамотно визначити ширину міжрядь і відстань між бульбами, однак менше нуль цілих п'ять десятих між рядами робити недоцільно. Догляд протягом усього періоду вирощування. Важливо при догляді за картоплею утримувати в чистому і пухкому стані ґрунт в міжряддях і навколо кущів. Сходи картоплі можна підгодовувати азотними добривами, вони стимулюють ріст рослин і пригнічують ріст бур'янів. У посушливі періоди кількість і глибину розпушування обмежуйте, а в надмірно вологі, навпаки, землю бажано рихлити частіше. Найбільшої шкоди картоплі приносять фітофтора і колорадський жук. Тому важливо захистити рослини від цих хвороб і шкідників, грамотно провівши обробку, якісний посадковий матеріал. Щоб отримати високий урожай картоплі, важливо правильно підібрати насіння. Картопля може багато років рости на одному місці, проте з часом він вироджується, а урожай знижується.
При виборі сорту зверніть увагу на те, сорти бувають ранні, середні та пізні. Оптимальною вважається посадка чотири нуль ранніх, три п'ять середніх і два п'ять пізніх сортів. Питання вирощування картоплі будуть хвилювати дачників завжди, і з часом вони обов'язково розкриють всі таємниці цієї культури і зуміють отримувати рясний урожай. Не залишайтеся осторонь від пошуків і діліться міркуваннями на нашому форумі.